Уявіть на кілька секунд, що ваш сайт повністю паралізований. Це сумно, страшно, але, на жаль, цілком реально. Так цьогоріч сталося з компанією Krebs on Security. Вони стали жертвою майже рекордної DDoS-атаки. Трафік сягнув понад шість і три терабіта за секунду, що в тисячі разів перевищує швидкість звичайного інтернету. Мене звати Денис, і я продакт-менеджер.
Сьогодні розповідатиму вам, що таке AntiDDoS і чому він важливий. Ні, це не фільтр.
Розслабтесь.
Як працюють DDoS-атаки?
Уявіть собі, що ви хочете зайти в улюблену кав'ярню, але двері заблоковані натовпом, що навіть не збирається нічого купувати. Саме так працює DDoS-атака. Тисячі фейкових відвідувачів одночасно штурмують сайт або сервіс. Онлайн-продажі зупиняються, бо під час атаки реальні клієнти не можуть зробити замовлення. Бізнес-процеси заморожуються, а репутаційні втрати ростуть із кожною хвилиною.
Які типи DDoS-атак існують і чим вони відрізняються?
Перше. Атаки, що заливають трафіком. Volumetric. Працюють за принципом взяти кількістю. Зловмисники спрямовують гігантський потік фейкових запитів на сайт чи сервер, поки той просто не перестане відповідати. Друге – атаки на протоколи, Protocol Based. Тут хакери не намагаються створити величезний обсяг трафіку, натомість вони використовують слабкі місця в мережевих протоколах, наприклад, T C P, U D P або I C M P, щоб паралізувати таку інфраструктуру. Такі атаки менш помітні, але дуже ефективні.
Що таке AntiDDoS від Kyivstar і чим він відрізняється від стандартного фаєрволу?
AntiDDoS від Kyivstar – це сервіс, який у режимі реального часу захищає бізнес від DDoS-атак. Він побудований на рішенні FortiDDoS від Fortinet, який миттєво виявляє шкідливий трафік і одразу відсікає його. Firewall блокує відомі загрози на рівні правил безпеки, тоді як AntiDDoS від Kyivstar аналізує весь трафік у реальному часі, виявляє аномалії та автоматично відсікає лише шкідливі запити. Рішення автоматично реагує на загрози в реальному часі. Це дозволяє нейтралізувати атаку ще на рівні мережевої інфраструктури, перш ніж вона досягне серверів компанії.
А як працюють технології машинного навчання в AntiDDoS?
Машинне навчання в AntiDDoS дозволяє не просто реагувати на відомі атаки, а й ефективно блокувати нові, раніше невідомі сценарії. Система аналізує поведінку мережевого трафіку в режимі реального часу упродовж чотирнадцяти тридцяти днів та формує нормальний профіль роботи. Коли з'являються аномалії, наприклад, незвичні обсяги запитів чи нетипові паттерни взаємодії, алгоритми Machine Learning автоматично розпізнають їх як потенційно шкідливі та блокують, навіть якщо таких атак ще немає в базі сигнатур. Бачите, ніяких жахів. Бо якщо ваш бізнес готовий, атаки не страшні. Якщо залишились питання, пишіть.